Як підтримати свій організм, значить, і покращити свій імунітет? Звісно, в цьому нам допоможе наш такий комплекс, який ви бачите. Так? Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Імуностан – це природній препарат, який допоможе подолати грип, застуду та підтримати свій організм, значить, і відновити його. Завдяки багатому складовій кожної капсули він заряджає енергією природньо, так, дає відновитися нашому організму. Звісно, нам на допомогу прийде і вітамін С. Це допомога нервової та імунної системи. Багатий склад, він складається з ацероли, у ній більше вітаміна С, ніж у будь-якій із вітамінній ягоді. Також тут є шипшина, незаміння ягоди, і яка гарно впливає саме на наш імунітет. Тому такий комплекс стане вам в допомозі. Значить, залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформативної інформації у мене на каналі.